Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо! В Україні хочуть змінити правила мобілізації під час воєнного стану. Законопроєкт один нуль два нуль дев'ять зареєстрували у Верховній Раді. Серед іншого пропонується мобілізувати за письмовою згодою, призивати тих, хто має відстрочку або бронювання, працівників правоохоронних органів, а також звільнятися зі служби за власним бажанням і залучати безробітних до робіт з відновлення інфраструктури. Автором проєкту закону є народний депутат від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Мобілізація за письмовою згодою. Проєктом закону пропонується призивати громадян на військову службу під час мобілізації, враховуючи морально-вольові якості та письмове підтвердження готовності захищати країну зі зброєю в руках. Законопроєктом також пропонується мобілізувати військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку або заброньовані за їхньою згодою та за умови, що вони мають досвід роботи в державних структурах протягом щонайменше двох років, у разі, якщо вони обіймали посади, які передбачали використання вогнепальної зброї та мають відповідний досвід. Законопроєктом передбачена можливість залучати до тридцяти відсотків особового складу правоохоронних органів до лав Збройних сил. Такі зміни забезпечать можливість ротації військовослужбовців, призваних під час мобілізації, які проходять службу протягом понад шести місяців. Крім того, законопроєктом пропонується можливість звільнитися з військової служби наступним категоріям: військовослужбовцям строкової служби у зв'язку із закінченням термінів служби або за власним бажанням у разі порушення їхніх прав як військовослужбовців, військовослужбовцям, які проходять службу за призовом осіб офіцерського складу за власним бажанням у разі порушення їхніх прав як військовослужбовців, військовослужбовцям, які проходять службу за контрактом у разі службової невідповідності або за власним бажанням у разі порушення їхніх прав як військовослужбовців. Безробітних громадян, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, пропонується залучати до відновлення постраждалої внаслідок воєнних дій інфраструктури або забезпечення роботи інших секторів економіки. Військовозобов'язаним під час воєнного стану хочуть дозволити змінювати місце реєстрації, однак протягом трьох днів після цього необхідно буде сповістити про відповідні зміни Т Ц К і С П, а також дозволити покидати місце проживання на період до семи днів без сповіщення про це керівника Т Ц К і С П. Дякуємо за перегляд. Просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. У все буде Україна!